Такі маленькі побажання, просто як застільні побажання. Нехай в подальшому житті у вас не буде метушні. Спокійно ввечері лягайте і про негаразди забувайте. А що добре вам присниться, хай зразу вам в житті здійсниться. На ранок сила розпирає, і так щодень нехай буває. Дякую, я думаю, хай Бог милостивий дарує всім насамперед здоров'я, здоров'я, здоров'я. Через те, що як ми здорові, ми собі даємо все-таки раду. Кожен з нас. Ось, і це найголовніше. І ми вкладаємо глибокий зміст в ці слова. Ну, а далі хочеться, ну, щоб все було в родині гаразд, багато хороших друзів, і хай завжди вам на дорозі зустрічаються милостиві, добрі, теплі люди. Нехай життя буде багате на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на підтримку і повагу, на любов і на відвагу, на удачу і везіння, на тепло і розуміння, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, словом, на усе прекрасне, сьогоденне, сьогочасне, зичим успіхів, визнання і великого кохання.
Кохання!